Давай слухати читати нову казочку щодня.
Валерій Шевчук. Чотири сестри. Казка. Розділ третій. Чому ти повернулася в палац? Спитало літо в зеленокосої. Чому не сидиш на троні й не правиш світом? Не пускає сестра, безпомічно розвела руками весна. Щось таке лихе з нею причинилося. Ходімо зі мною, сестро, сказала синьокоса. Буду просити в сестри, щоб звільнила тобі місце. Посидиш хоч тиждень на троні, і я зміню тебе, бо моя вже пора. Синя коса ще здалеку побачила трон і насуплену зиму на ньому. Побачила хлопців холодних вітрів, котрі і на її прихід задули в крижані труби. Здригнулася вона мимовільно. Гей ви, прохрипіла зима, чого прийшли? Чи ж не знаєте закону, що тільки одна з вас може мене змінювати? Що задумали супроти мене, лихоємниці? Лихо задумали, лихо задумали, прокричав чорний птах. Подивилися сестри на ту із чорним птахом на плечі і згукнули здивовано, ледве її впізнали. Коси зими були білі й раніше, але тепер їх сивина уже побила, а обличчя потьмяніло. Чого мовчите? Каркнула голосом чорного птаха зима. Це я у вас запитала, цариця світова, отож і відповісти мусите незагайно. Доброго дня, люба сестро, вже пора й мені панувати. Який тепер місяць? Запитала зима. Кінець травня, сестро. Хай та зелена йде спати, а ти приходь наприкінці червня. Тоді виступила за спини літа весна й промовила сміливо. Але ж, сестро, озирнися навколо. Всю землю снігом та кригою покрито, і не росте на ній ані росточок. А мені що? Спитала зима. А те, що землю і все живе зневажаєш, ти нас, сестро, нівечиш. Нема мені до того діла, сказала зима. Я царюю, а більше що треба знати? Ти й себе нівечиш, сестро, крикнула розпачливо зеленокоса і, вихопивши дзеркальце, раптом простягнула його білокосій. На, глянь, що з тобою зробилося? Але в цей момент зірвався з плеча білокосої чорний птах і впав на ту простягнуту з люстерком руку, вихопив блискуче скло і брязнув ним об лід. І розлетілося дзеркальце на тисячу скалок, а може, це тисячою сліз заплакала зеленокоса. Повернулася вона і поплелася до блакитного палацу. Синьокоса ж сестра стояла перед зимою і зачудовано дивилася на неї. Отямся, сестро, вигукнула дзвінко, ти ж знаєш, що коли вона засне, не зможу і я прийти на землю. А мені що до того? Каркнув з плеча у зими чорний птах.
Тоді смуток відчула й синьокоса, озирнулася навкіл. Справді, все навкруги кригою та снігом закуто. Зібралося тієї криги так багато, що не тільки ріки й озера, але й земля нею покрита. В цей час зеленокоса готувалася до тривалого багатомісячного сну. «Слухай, сестро!» – крикнуло літо, вриваючись у зелену залу. «Зачекай хвилю, не засинай! Нам треба вирішити, що робити. Нам треба придумати, як вигнати в сестриці з плеча того чорного птаха». Зеленокоса розплющила очі й подивилася сонно на синьокосу. «Я вже не маю сили у тілі», – прошепотіла вона. «Я вже засинаю, і думки мені в голові плутаються». «Не засинай, сестро!» – кинулася до зеленокосої синьокоса. «Що мені робити без тебе? Що удію з лихою нашою сестрою? Як прожену від неї навісного птаха?» «Щось треба придумати», – прошепотіла зеленокоса. «А я тобі таке скажу. Продовжуй любити її. Може, й отямиться, може, пошкодує. А ще...» Вона замовкла, бо перший сон поклав їй на уста долоню. «Що іще?» – кинулася до неї синьокоса. «Вчини так, хай на себе зможе подивитися».